Якщо ви давно шукали рецепт ідеального меренгового рулету, то я з вами з задоволенням поділюся. З бананом та ківі неймовірно смачний і легкий, як хмаринка. Дуже просто та швидко. Зберігайте обов'язково. Начинки я приготувала завчасно, заморозила і порізала на шматочки. На кухні я завжди використовую чудові дошки зі штучного каменю від бренду Rezatto, адже вони залишаються нові навіть після інтенсивного використання. Не тріскаються, не фарбуються і прослужать цілу вічність. Мають гарантію п'ятнадцять років. Збиваємо білки з дрібкою лимонної кислоти і як тільки вони добре спіняться, починаємо додавати частинами цукор. Цукор я додаю у три прийоми і збиваю меренгу впродовж семи-восьми хвилин до щільної консистенції. Далі засипаю кукурудзяний крохмаль і вимішую усе до однорідності. Меренгу я викладаю на підготовлене деко із пергаментом і розподіляю її акуратно шпателем по усій площині. Зверху присипаю мигдальними пластівцями і випікаю при ста п'ятдесяти градусах біля тридцяти п'яти хвилин. Відразу гарячий корж перевертаю, знімаю пергамент і даю повністю охолонути. Охолоджений меренговий корж я промазую вершковим кремом і таким чином викладаю начинки. До речі, рецепт начинок ви знайдете під відео. Корж акуратно згортаю рулетом. Рулет ховаю в холодильник мінімум на одну годину і подаю на дошці також від Rezatto, адже вона до того ж неймовірно красива.